Павло Володимирович замовляв у нас сто шістдесятий гранулятор у виконанні безредукторному, тобто привід тільки за рахунок шківів. Великий шків встановлений на головному валу гранулятора і менший шків на валу електродвигуна. Двигун триста вісімдесят вольт, п'ять з половиною кіловат, тисячу обертів використовується великий потужний двигун. Встановлена матричка у нас тут на три міліметри. Матрицю ми притерли, машину протестували в роботі, вона видає комбікорм, працює тихо, працює без вібрацій, мені дуже подобається. Проста надійна конструкція, обшита для безпеки сталевим листом, сталевий лист, в свою чергу, обезшумлений, щоб не було зайвих вібрацій, резонансу заліза. Використовується профільна труба сорок на сорок для жорсткості конструкції. Гарна машина, надійна, проста. Я впевнений, буде служити не один, і не два, і не п'ять років при правильній експлуатації. Вчасно змащувати підшипники ступиці через тавотничку, не перетискати ролики з матрицею і нехай працює, нехай служить. Вдячний вам за замовлення. Зараз готую на відправку до вас новою поштою. Всім бажаючим замовити такий гранулятор або будь-який, які запропоновані у нас на каналі. Мій номер вказаний в описі до відео. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, телефонуйте, я буду радий співпраці.